Неннова Олена Василівна, викладач кафедри теорії методики виховної роботи, завідувач науково-методичної лабораторії перспективного педагогічного досвіду Комунального вищого навчального закладу Херсонська академія неперервної освіти. 13 і 14 травня проходить на Херсонській землі заключний етап всеукраїнського фестивалю «Гуманізація освітнього простору Сухомлинського». Фестиваль, на який була запрошена Савченко, доктор педагогічних наук, Ольга Сухомлинська. Вчора на базі академії відбувся чудовий захід. В рамках цього заходу були нагороджені лауреати та переможці, які отримали дипломи і грамоти гран-прі і лауреатів. Були запрошені почесні гості, а також відбулася секція для шкільних бібліотек, на яку була запрошена Таїсія Миколаївна Щерба, письменниця, літературний критик нашого краю, директор і заступник директора дитячої обласної бібліотеки Дніпрової Чайки, лауреати, переможці фестивалю. В рамках цієї секції було піднято ряд питань, як саме сьогодні ідеї Сухомлинського запроваджуються в навчання, в бібліотечну справу. Сьогодні ми мали змогу на другий день фестивалю бути в стінах чудової бібліотеки. Це бібліотека, з якою ми співпрацюємо вже років, мабуть, 8. І сьогодні в рамках другого дня фестивалю для нас бібліотека підготувала чудову виставку, яка називається «У діалозі із сучасністю». Вчора Ольга Сухомлинська передала до цієї виставки нову книгу, її доробка «Спогади крізь призму сучасної школи Павлівської школи». І сьогодні, помимо всіх заходів, ми переглянули дуже гарну виставу театралізовану щодо творчості Ліни Костенко. Особисто я бачила цю виставу вперше. Я дуже вражена тим професійним майстерством акторів. Вони мають дійсно стояти на одній сцені із професійними акторами нашого театру за тією ідеєю. І я говорила вже сьогодні шкільним бібліотекарям про те, що можна дуже багато говорити про творчість письменників, можна дітям показувати їх книжки, можна довго говорити про те, як дітям читати ці книжки, як любити цю творчість. А можна просто переглянути 20 хвилин чи 30 хвилин цієї чудової вистави, бути і отримати насолодження і задоволення і пережити всі ті моменти, Я дуже вдячна всім акторам, всім тим, хто доклав зусилля до цієї ідеї. Це справа, яку потрібно продовжувати і далі, і далі, і далі розвивати. Дякую.
Дякуємо.